Не ремастер, і начебто і не Sims 5, і начебто і не ремейк, і не зрозуміло, що це таке, але дуже багато чуток ходить про Project X, і сьогодні ми поговоримо з вами саме про це. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко. Вмощуйте зручніше, беріть смаколики, ну а ми розпочинаємо. Отже, про що хочеться розказати? Ну, по-перше, нещодавно Sims Project X тестили у Sims Labs. Що це таке? Це програма для тестерів, які, типу, хочуть прийняти участь. Це більше зроблено для зовнішнього тестування. Наприклад, якщо ви хочете, ви навіть самі можете зареєструватися у Sims Labs, і, можливо, вас рандомно оберуть для того, щоб ви могли затестити той чи інший продукт. Таким чином тестувалися деякі доповнення, ну і зараз, в принципі, тестується Project Rene, ну і Project X, <laughs> той самий, про який ми сьогодні будемо з вами розмовляти. І давайте розпочнемо з витоків, які з'явилися у нас після цього тестування. Ну, по-перше, розказали про головне меню гри. Воно буде схоже на Fortnite, на його Battle Pass, і, <laughs> знаєте, думки розділилися, насправді, ну, в більшості вони негативні, звісно. Я не бачу нічого негативного у цьому, тому що, насправді, ну, типу, ніяких підтверджень того, що це може бути якоюсь проблемою, насправді немає. Давайте будемо з вами відвертими. По-перше, що не так? Ну, те, що це, типу, Battle Pass. Але начебто Project X – це виключно однокористувацька гра. І якби, який там може бути Battle Pass? <laughs> Питання. Мені здається, що ця менюшка більше зроблена якраз таки для таких івентів, які ми отримуємо час від часу вже протягом другого року, де ми отримуємо якісь безкоштовні об'єктики за те, що ми виконуємо ті чи інші завдання. І я так розумію, що в принципі такої ж схеми будуть дотримуватися і надалі, тому що, ну, по-перше, це непогано так підвищує онлайн гри. Це гарно для цифр, в першу чергу. Для нас, як для гравців, це теж непогано, тому що ми отримуємо по факту безкоштовний контент, просто заходячи у гру, роблячи якісь там взаємодії і так далі. Це теж круто. Ну давайте будемо з вами відвертими. І, в принципі, тут всі у виграші, получається так. Сама команда The Sims та Electronic Arts можуть звітувати перед своїми інвесторами, показувати непогані цифри з приводу своєї гри, що люди досі заходять, досі підтримують цю гру, досі зацікавлені у ній. А з іншого боку, є гравці, які так само отримують і безкоштовний контент, просто заходячи у гру і виконуючи якісь дії. Єдине, що мені б хотілося, щоб ці завдання стали трошечки кращими, більш різноманітними, щоб вони все-таки не так часто повторювалися, як ми бачимо це зараз. Але в цілому я не бачу нічого у цьому поганого. Якщо, звісно, за цим буде прихований якийсь paywall, то так. Можливо, це не дуже прикольно. Але якщо це буде виключно у форматі безкоштовних якихось подій, які ми вже маємо на сьогоднішній день, то чом би і ні?
Далі нам розказали про графіку. Начебто зараз на даному етапі у Project X графіка взагалі начебто не відрізняється від тої, що ми маємо у Sims 4. Але, передуючи цьому всьому, скажу одразу, що розробники сказали, що це поки що тимчасова історія, і, в принципі, з графікою будуть зміни у будь-якому випадку, вона має стати кращою. І тут я теж хочу зауважити на тому, що взагалі-то графічну складову гри зачасту допилюють більше під кінець. Тому що в основному треба зробити ігрові механіки, треба зробити якісь взаємодії з об'єктами і так далі, тому подібне. А вже потім можна допилювати графіку. Якщо ми візьмемо, наприклад, The Last of Us Part 2, то якщо у вас там, типу, якийсь там Deluxe Edition, чи як він там називається, не пам'ятаю, то там були фільми і були часточки рівнів, які, типу, були повністю видалені з гри або там якимось чином змінені і так далі. І там чітко видно, що є там, типу, інтерактивні об'єкти, з якими можна взаємодіяти, для яких текстури ще не закінчені. Є якісь рівні, у яких так само level design теж не закінчений, але при цьому, якби, моделька ігрового персонажу вже начебто виглядає там на якомусь фінальному етапі. І це абсолютно нормальна історія level дизайну. Ніхто не буде робити, типу, максимально красиву гру одразу, при тому, що, ну, типу, основні механіки ще не готові. Як, наприклад, це зробили Inzoi. <laughs> Це, звісно, мій особистий біль, тому що, ну, давайте будемо відвертими. Так, це виглядає все красиво, але, знову ж таки, функціоналу там, ну, як кіт наплакав. Давайте будемо з вами відвертими. І якщо ми навіть згадаємо реліз Sims 4, то Sims 4 вийшла теж з якоюсь графікою, так, з якимось рівнем графіки, але при цьому у відео зі створенням персонажа воно виглядало не так, як вийшло на релізі. Воно виглядало трошечки гірше. Але на релізі ми отримали набагато кращу графіку. Ну, не кажучи вже про те, що потім її теж допилювали, додавали динамічні тіні і так далі, тому подібне. Ну, з цим все зрозуміло. Те, що графіка змінюється потім більш до якогось кінцевого етапу, це зрозуміло. Допилюється до якогось там кращого рівня і так далі, тому подібне. Головне, щоб рушій це дозволяв. Це найголовніше. А все інше, то якось не дуже цікаво. Далі нам розказали знову ж таки про містечка. І містечка в нас будуть знову ж таки напіввідкриті. Я трошечки говорив про це у попередньому відео. І знову ж таки я зауважу на тому, що напіввідкрите місто, що це означає? У нас будуть райони. Райони такі, як у Sims 4, в принципі, ми маємо. Але на сьогоднішній день що ми можемо робити? Ми можемо подорожувати околицями цього району, пересуватися там вільно, Але якщо ми хочемо зайти на якийсь лот, який не провантажений, то ми чекаємо на екран завантаження. Тут начебто цю проблему мають пофіксити за рахунок того, що район буде повністю відкритий, і ми цим районом зможемо нормально подорожувати і заходити на ділянки, які провантажуються разом із районом. Це якраз таки вирішить проблему, наприклад, доповнення в оренду, тому що, наскільки ми пам'ятаємо, коли вийшло доповнення в оренду, то ми маємо завжди чекати на екран завантаження між оцими одиницями зйомних квартир. І про це навіть писали багато гравців, про те, що, типу, ну чому ми маємо ці екрани завантаження, ну нащо вони нам потрібні, ми хотіли грати без завантаження, це ж одна ділянка. Але при цьому розраби теж відповіли і сказали про те, що, на жаль, неможливо оминути екрану завантаження на даному рушії, тому що гра складена таким чином, що цього неможливо оминути. Тобто завантаження має бути у будь-якому випадку. Хочемо ми цього чи ні, на жаль. Але це має виправити багато проблем якраз таки з завантаженнями між лотами, і це теж звучить досить непогано. Так само, що і начебто у районах мають бути більше сімів, які будуть там з'являтися, якимось чином ходити, взаємодіяти з об'єктами і так далі, і тому подібне. І це, мені здається, теж досить цікавою історією, тому що на сьогоднішній день містечка виглядають досить пустими, а от мати якийсь такий аналог покращений, типу покращену версію Sims 4, це вже набагато цікавіше. Далі дуже цікава ситуація, тому що є такий собі варіант зворотньої сумісності, і про що я маю на увазі, це про те, що можна буде імпортувати свої збереження з попередньої версії гри. Тобто з The Sims 4 це можна буде імпортувати у Project X. Не знаю, як його будуть називати. От відверто, це дуже дивно, тому що хтось називає це ремастером, хтось називає це типу як новим поколінням, але якби начебто до нового покоління воно повноцінно не дотягується для того, щоб це назвати Sims 5. І якби виходить, що це типу Sims 4,5, як назвали це в інтернеті. <laughs> Ну, не знаю, коротше, це дуже дивно. Я думаю, що це, напевно, варто назвати якимось ремейком Sims 4. Можливо, це як ремейк. Тому що, ну, типу, це новий рушій, в принципі, в цілому. Тому мені здається, що ремейк – це найбільш підходяща назва для цього проєкту. Але зворотня сумісність буде не тільки із збереженнями, а ще і з наборами. Тому що якщо ви маєте щось у своїй бібліотеці Sims 4, то в принципі це все перекочує і у Project X. І тут закономірне питання, а як взагалі планують заробляти гроші на цій грі? Ну, мені здається, що, скоріш за все, просто продовжать і надалі випускати купу різного додаткового контенту, і за рахунок цього, в принципі, буде цей проєкт приносити свої грошики.
Погано це? Та звісно ні. Класно, що ми зможемо перенести і паки, і збереження, і все це інше. Хоча, знову ж таки, у когось є якась доля скепсису з приводу цього. Але мені здається, це класним. Якщо, типу, на покращену гру можна буде це все зробити і перенести з однієї гри у іншу, і продовжити як безшовно грати, маючи весь функціонал всіх доповнень, які ви вже придбали, не платячи за це жодних коштів, то це прикольно. Ну, можливо, треба буде заплатити за апгрейд, звісно, але я у цьому теж не бачу проблеми. Заплатили за апгрейд, повну бібліотеку паків ми маємо, і вже всі у виграші. Це прикольно. Також, до речі, сказали, що у базовій версії гри будуть вже одразу сезони і інші різні елементи фундаментального геймплею. Також зазначили про те, що будуть такі речі, як віхи із «Зростаємо разом», наприклад, що теж прикольно, оці майлстоуни, якщо хтось не зрозумів, це коли там, наприклад, у нас немовля вчиться там сидіти, і він отримує за це бонус, або там перший поцілунок, або ще щось. Це як така система спогадів, яка з'явилася із доповненням «Зростаємо разом». І начебто це якраз таки з'явиться теж і у Project X, і це буде частиною базової версії гри. Тобто, в принципі, по факту ми отримуємо більш розширену версію бази. Що це взагалі означає для самої гри в цілому? Ну, по-перше, проблема Sims 4 зараз в тому, що у неї дуже багато багів. Ну, давайте будемо з вами відвертими. Але не завжди ці баги викликані виключно тим, що гра зламана. Зачасту проблеми з багами виникають також через використання модів та користувацького контенту. І це ні для кого не секрет. І начебто зараз у Maxis немає жодних інструментів для того, щоб якимось чином відслідкувати першу причину того, чому з'явився той чи інший баг. Начебто оновлений рушій буде мати більше інструментів для подібних перевірок і буде одразу відсіювати проблеми, пов'язані безпосередньо із модами, а не з самою грою, що теж якимось чином оптимізує їх процес ремонтування гри, що теж круто, тому що на сьогоднішній день начебто купа ресурсів витрачається на те, щоб відремонтувати Sims 4, але при цьому якби проблеми залишаються одною і тою самою. Вони не можуть відслідкувати, де проблема викликана виключно модами, а де це безпосередньо проблема самої гри, яку вони мають пофіксити. І тому якби вони витрачають купу ресурсів на дуже відомі баги, які в принципі з'явилися у більшої кількості людей через те, що вони використовували один і той самий зламаний мод, і це стало як першопричиною того, чому вони мали ту проблему. Але Maxis не змогла знайти, типу, причини цього багу в коді самої гри. І якби начебто новий рушій допоможе краще оптимізувати цей процес знаходження тих чи інших багів і відсіювати баги, які спричинені безпосередньо модами. Це все звучить досить цікаво. Також говорять про те, що на сьогоднішній день начебто у них є деякі проблеми з тим, щоб імплементувати штучний інтелект у гру. Минулоріч, коли була, типу, така собі презентація перед інвесторами від команди The Sims, вони говорили про те, що вони хочуть імплементувати штучний інтелект безпосередньо у галерею, і що начебто це буде не генеративний штучний інтелект, а штучний інтелект, який буде допомагати шукати нам будівлі або персонажів. Наприклад, на Пінтересті ми знаходимо червоний будиночок, ми його відвантажуємо у галерею Sims 4, і там потім вже у пошуковій видачі ми будемо знаходити подібні варіанти будівель, які ми зможемо потім завантажити і використовувати. Але начебто на сьогоднішній день є деякі проблеми з тим, щоб імплементувати штучний інтелект у гру, тому поки що не зрозуміло, яка буде доля <laughs> цієї всієї ідеї. Але що я хочу зауважити, це те, що навіть тоді розробники вже говорили про те, що у Sims 4, типу, необмежений потенціал, і вони надалі будуть підтримувати цю гру і зможуть навіть якимось чином оновити рушій. Тобто натяки вже були і тоді. Більше того, я скажу, що натяки були і раніше, тому що коли імплементували DirectX 11, команда The Sims у своїй статті так само говорила про те, що вони можуть, типу, покращити рушій, його змінити, відкрити більше функціоналу і так далі. Тобто це вже говорить про те, що, в принципі, це вже запланований сценарій переходу, типу, на оновлений рушій Sims 4. Єдине, що не зрозуміло, що буде з неймінгом. Мені здається, що, напевно, вони, скоріш за все, назвуть Sims 4 просто Sims після того, як зроблять оцей повний, ну, не редизайн, а повну переробку цієї гри. Тому що, в принципі, у нас є Sims 1, яка продається, але вона називається при цьому Legacy Edition, а The Sims це буде, типу, у минулому четвірка. Той самий Sims, просто як Sims 4, трошечки покращений, з більшою кількістю можливостей. І при цьому, мені здається, там невичерпний запас для того, щоб вигадувати якісь нові допи для гри, а новий рушій надасть нам можливість, в принципі, і додати туди і автівки, і ще якісь прикольні речі, які можна буде там імплементувати будь-яким чином. І мені здається, це цікаво, тому що ми ж хочемо більше контенту, в принципі. Плюс це буде вирізняти Sims від інших конкурентів, таких як Inzoi або Paralives. Paralives взагалі ще не вийшло у ранній доступ. Inzoi начебто є у ранньому доступі, але там, ну, дійсно недостатньо контенту. Але якщо Sims 4, типу, оновить свій рушій, виведе це на інший рівень, і при цьому збереже наші паки у цьому всьому наборі, скажімо так, то це буде взагалі ідеальний сценарій. Взагалі ніхто не захоче переходити, типу, на нову гру, якщо Project X покаже себе набагато краще, ніж показувала Sims 4, і надасть нам більше можливостей для гри. Але питання в тому, що Sims Project X взагалі-то це шматочок проєкту Рене. Тому що з самого початку, коли говорили про проєкт Рене у цих Inside Maxis трансляціях, то там зазначали про те, що, типу, Project Rene це буде і однокористувацький досвід, і багатокористувацький досвід. Але минулого року, коли сталося оцей звіт перед акціонерами, то нам чітко сказали про те, що Project Rene це буде виключно багатокористувацький досвід, а Sims 4 це стане єдиною грою, типу, з однокористувацьким досвідом, типу, єдиною актуальною грою серії. Ну, тобто, виходить, що, типу, оце покращення до іншого рушія, тобто випіл оцей рушія з однокористувацькою грою із проєкту Рене може стати покращеною версією Sims 4 по факту. І те, що ми знаємо, що це, в принципі, була і однокористувацька гра, і багатокористувацька гра в одному, мене не наштовхує на думки, що там може бути щось не так, якщо вони випилять оцей шматочок однокористувацького досвіду саме з проєкту Рене. Це не та ситуація, яка була з Sims 4, коли його розробляли, і це був виключно багатокористувацький досвід, онлайн-версія гри, і потім, коли зафлопився Sims City, SimCity, точніше, після цього почалися проблеми, і якби Maxis така, типу, а нам треба випилювати терміново онлайн із Sims 4, тому що це не зайшло. Але давайте пригадаємо, в чому була проблема SimCity. В першу чергу проблема SimCity була в тому, що запуск цієї гри потребував підключення до інтернету. І не просто підключення до інтернету, а саме підключення до серверів, тому що це був виключно багатокористувацький досвід. І проблема була в тому, що всі накинулись на той SimCity, коли він вийшов. І, на жаль, сервери просто не витримували такого навантаження. І людям доводилося досить довго чекати своєї черги, щоб зайти у гру і пограти. І через це, в принципі, досвід цієї гри зіпсувався. Так, звісно, з часом звідти випілили онлайн із оновленнями і дали можливість грати, типу, у однокористувацькому варіанті, але, знаєте, осад вже залишився у будь-якому випадку, і тому, в принципі, Sims 4 зробили так само. Його не вирішили робити онлайн грою, а вирішили зробити однокористувацькою. Хоча з самого початку це була виключно онлайн гра. Тут, якби начебто, гра мала бути і багатокористувацькою, і однокористувацькою, і окей. Вирізали однокористувацький досвід, перекинули його у щось інше. Але принаймні розробка вже тривала у такому напрямку, що це буде і те, і те. І якщо навіть там виріжуть щось одне і віддадуть одному, і залишать щось інше для проєкту Рене, то я взагалі не вбачаю в цьому проблеми. До речі, я пригадаю, що навіть на цій самій трансляції звіту для акціонерів так само команда The Sims і говорила про те, що, типу, оці всі асети, які у вас є у одній грі, вони будуть кочувати і у іншу гру. Тобто ідея була вже навіть на той момент. І зараз вони зайняті виключно тим, щоб це все імплементувати. Цікаво, дуже цікаво. Напишіть вашу думку у коментарях з приводу цього, що ви думаєте з приводу цієї новини, чи хочете ви ремастер Sims 4, чи хочете ви взагалі, можливо, абсолютно нову гру з абсолютно новими можливостями. Ну і, звісно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, ну і, звісно, задонатити ЗСУ та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!